Доброго дня, шановні аграрії. Агроподорож від компанії «Адама» продовжується. І сьогодні ми на озимому ріпаку. Я менеджер з продажу Яловенко Іван по Харківській області. Е, поряд зі мною головний агроном господарства ПРАТ «Ульянівська» Колонтаєвський Олексій Іванович. Олексій Іванович трошки нам розкаже зараз про систему захисту на даному полі.
Ріпак ми вирощуємо перший рік в цьому господарстві. Попередником був горох. Початок посіву був в перших числах серпня місяця. Восени ми працювали такою системою захисту, ми брали тебуконазол. Потім через два тижні ми працювали так само тебуконазолом, але з препаратом кальмою. І третій раз ми працювали фосфорорганікою, і на тому у нас закінчилась осіння обробка ріпаку. Весною після відновлення вегетації ми в першу чергу зайшли продуктом від компанії Адама Піренекс Супер у нормі літра на гектар. Потім ми зайшли, попрацювали фунгіцидом Супрім літра на гектар та зробили краєву обробку інсектицидом Маркера у нормі шістдесят грамів на гектар. Сьогодні, шосте травня, ми плануємо заїхати попрацювати фунгіцидом Кустодія у нормі літра на гектар і е, інсектицидом Маверік у нормі триста грамів на гектар. Сподіваюсь, що врожай нас порадує, може навіть здивує. Також сподіваємось на гарну погоду і віримо у хлопців Зе Се У, тому що ми знаходимося від п'ятнадцяти кілометрів від кордону з Росією. Системою захисту від компанії Адама дуже задоволені. І плануємо на наступний рік продовжувати плідну співпрацю. Дякую вам величезне.
Дякую вам.